Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку і вам, діточки. Вітаю вас! Дітки, перш ніж дізнатися, про що сьогодні буде йти мова, пропоную вам послухати ось цю історію.
Жив був малюк, і були у нього тато й мама, а ще у малюка були старший братик і сестричка. Були дідусь і бабуся, це мамині батьки, і бабуся з дідусем – це татові батьки. Про що це я зараз говорила? Так, про сім'ю. А що таке сім'я? Так, сім'я – це тато. Тато у нас найсильніший в сім'ї. Це мама, найлагідніша людина в світі. Дідусь наймудріший, найстарший в сім'ї. Це бабуся, найніжніша, найдобріша людина. Це братик та сес... братик та сестричка, молодші чи старші. Малятка, подумайте, будь ласка, хто найстарший в сім'ї? Так, це дідусь і бабуся, а молодші? Молодші – це батьки, а наймолодші члени сім'ї – це діти. Так, малятка, діти – це наймолодші. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Мій тато добрий і ласкавий, всміхнеться, сонце гріє, він різні ігри і забави придумати уміє. Дітки, а у вас сім'я велика чи маленька? Скільки вас у сім'ї? Чи живе з вами дідусь та бабуся? А чи є у вас домашні улюбленці? Як їх звати? Чи любите ви всіх членів сім'ї? А як ви ставитеся до старших? Чи допомагаєте ви батькам? Малятка, а хто чим вдома займається? Чим займається вдома мама? Так, мама готує їсти, готує їжу. Мама миє посуд. Мама прасує одяг. Мама теж пере одяг. Мама вдома прибирає. Мама ще й ходить на роботу, і мама доглядає за дітками. А що робить тато? Тато ходить теж на роботу, тато водить машину, тато ремонтує щось, коли вдома зламалося.
А що робить бабуся? А бабуся вдома пече пиріжки, прасує, допомагає мамі, читає діткам казочки, ходить гуляти. А що робить дідусь? А дідусь вдома допомагає бабусі, допомагає татові, любить читати казочки своїм, своїм онукам. Так, ходить із онуками в ліс чи на прогулянку. Малятка, а чи любите ви свого дідуся? А як його звати? Чи читає він вам казочки? Якщо так, тоді я рада. Малятка, а що робить вдома братик чи сестра? Братик, якщо він старший від вас, він допомагає татові, наприклад, мити машину чи поливати город. А сестричка, якщо у вас старша від вас, то вона вдома допомагає мамі мити посуд, наприклад. Вона може ходити в магазин за покупками чи виносити мусор. А що вдома робите ви? Чи допомагаєте ви своїй мамі? Чи допомагаєте ви своєму татові? А як саме? А що ви вдома можете робити самі? Так, ви можете годувати свою кицьку, наприклад, якщо вона є, насипати їй корму зранку. Ви можете погодувати курчат, курей, куч... качок, якщо ви живете в селі. Ви можете вдома поскладати іграшки за собою в своїй дитячій кімнаті, прибрати, навіть повитирати пил, пополивати квіти. Так, малятка, а ще ви можете допомогти мамі розвісити білизну, коли вона вибралася, або помити свої іграшки. Адже ви вже великі, чи не так? Ви повинні допомагати своїм батькам. Дітки, а чи любите ви свою бабусю? А як ви її називаєте ніжно? Послухайте віршик. Ходить тиша в теплих капцях, задрімала в кріслі бабця, а годинник цокотить, бабця спить, бабця спить. Як ми повинні ставитися до бабусі? Так, коли вона спить, ми повинні бути тихенько і не заважати їй. Тихенько ходити на ципочках, адже бабка старенька, вона хоче відпочити. Я б хотіла ще дізнатись, чим ви займаєтесь вдома, коли приходите з дитячого садочку? А чим займаються вдома батьки після роботи? Так, мабуть, вони відпочивають, адже вони сильно стомились після роботи, хочуть почитати книжку чи подивитись телевізор. А ще вечором сім'я любить сідати за вечерю і розмовляти один з одним, ділитися різними цікавими пригодами, митями. На вихідні дні сім'я любить їздити, наприклад, десь відпочивати на природу, чи це на велосипеді, чи просто пішки в гори.
А влітку найулюбленіший відпочинок кожної родини – це поїздка на море. Так? На морі ми з вами загораємо, купаємось, оздоровлюємось, щоб потім бути міцними, сильними. І кожна сім'я має свої улюблені сімейні свята. Це день народження, Новий рік, Різдво, Пасха. А яке ваше найулюбленіше свято? Родина, рід, які слова завзяті, вони потрібні кожному в житті. Бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоять віки. Це дерево – наш славний родовід. Це батько, мати, прадід твій і дід.
Я впевнена, що у кожного з вас міцна та дружня родина. І пропоную вам намалювати свою сім'ю. А я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!